Вітаю! У серпні місяці я прочитала сім книг і зараз коротко розповім про кожну з них. Виживуть п'ятеро. Голлі Джексон. Трилер. Це було нелогічно, мелодраматично, передбачувано, нецікаво, діагонально. Три з п'яти. Наступні три книги я читала в додатку Якобу. Саймон Бекет «Шепіт мертвих». Це третя частина про Девіда Гантера, детектив. І це було так само ж атмосферно, динамічно, напружено, реалістично, двохсторонньо, надзвичайно захопливо. П'ять з п'яти. Походження видів. Чон Юджон, психологічний трилер. Це було надзвичайно напружено, ненадійно оповідально, дуже захопливо, глибоко, занурювально і майстерно. Чотири з п'яти. Німий свідок. Агата Крісті. Детектив. Це було камерно, провінційно, атмосферно, солідно, непередбачувано і класично. Чотири з п'яти. Останнє вбивство на краю світу. Стюарт Тернтон. Постап. Це було схематично, кінематографічно, загадково, захопливо, плюс-мінус логічно, плюс-мінус передбачувано, але тим не менше я обожнюю постапокаліптичні твори, тож ця книга обов'язково залишається в моїй бібліотеці. Три з половиною з п'яти. Втрачені зорі. Вадим Панченко. Бог Індерона – це перша частина трилогії фантастика фентезі. На початку книги, буквально сто сторінок, це було максимально захопливо, цікаво, фантастично і атмосферно, деталізовано. Але далі все стало якось передбачувано, казково, нереалістично для мене, для мене не цікаво, для мене, тож я не буду далі знайомитися з цією книгою, я її закинула без оцінки. Остання книга, яку я прочитала в серпні місяці, це «Кінець зміни» Стівена Кінга. Це третя заключна частина трилогії про містера Мерседеса. І, як завжди, в Стівена Кінга це було майстерно, деталізовано, але передбачувано, діагонально, не дуже цікаво, хоч і логічно. Ну, коротше, серію я дочитала десь три з половиною з п'яти. Отож, власне, це всі книги, які я прочитала в серпні місяці. Скільки книг прочитали в цьому місяці? Діліться в коментарях.